Алло. Доброго дня. Хлопці, дивіться, <clears throat> я вам розкажу дещо про е, працевлаштування і про роботу в Німеччині по польських візах. Значить, так як ви е, хочете зробити, відкрити фірму і через десять днів поїхати зі своєю фірмою у відрядження, це нереально. Це абсолютно нереально. Тому що у вас має бути віза від своєї фірми. Найперше. Для того, щоб ви могли від своєї фірми відкрити візу, зараз закон такий, що не може фірма брати на роботу українців по освідченнях півроку. Поки ваша фірма молодша, ніж півроку, ви не можете взяти себе на роботу по тих освідченнях. У вас є варіант взяти себе на роботу через зозволення на працю. Зозволення на працю вам любий посередник, любий рішала, який робить документи, подзвоніть, запитайтеся, підіть до консульства, ви ж в Луцьку знаходитеся, підіть до візового центру. Запитайтеся в любого рішала, чи може він зробити вам документи за десять днів. Вам скажуть місяць, сорок п'ять днів скажуть вам. Зозволення на працю від воєводи мінімум сорок п'ять днів робиться. Розумієте ви це чи ні? Яке вам зроблять, е, який вам дозвіл на працю зроблять за десять днів? То, що хтось там, хтось там вашим знайомим зробив, це ще не означає, що він зробив це легально. Бумажку надрукувати і поставити фальшиву печатку – це е, простіше простого.
Я зараз е, працювати, ну, понятно, не можна. І те, що фірма зареєстрована.
По цих ві-, по цих візах, що у вас є, по освяченнях, ці, що видаються на освяченнях, ви працювати в Німеччині не можете. Єдиний напівлегальний шлях, щоб працювати в Німеччині, це є дозвіл на працю, воєвудські візи, які видаються. Як вас?
А через який їх часу можна?
Я ж вам пояснюю, я вам розказував, що сорок п'ять днів підіть, не полінуйтеся до візового центру, не будьте такими, вибачте на слові, тупими, бо мене просто злить, як розводять просто людей на рівному місці.
Ага, так.
Я вам пояснюю, як воно є насправді, а ви мене не слухаєте. Сил немає просто. Вас розводять просто на рівному місці. Ви мені пишете, що вам за десять днів зроблять дозвіл на працю і відправлять у вас відрядження. Ви самі в це вірите?
Ну, це, це значить не, не, ну, без дозволу на працю, це значить по простих візах хлопці поїхали.
По простих чому?
В простих візах, ну, цих, шенгенських.
То для чого вам тоді питається, фірму відкривають, е, якщо ви поїдете і так працювати нелегально в Німеччину?
Ну да.
Сідайте собі на автобус <laughs> і їдьте, працюйте, фірми вам не треба.
Зрозуміло. Ну то треба, значить, це трохи з хлопцем більш, більш обсудити. Щось, щось, ну, одна сторона так говорить, ви так говорите. Теж прав, ну, направду схоже, все як правда.
Запитайтеся ще третьої сторони. Кого ви слухаєте? Скажіть мені, хто вам е, пропонує відкрити фірму, зробити ці документи за десять днів у Луцьку? Хто там такий розумний, скажіть мені?
Ну, це, виходить, наші друзі відкрили знайомі, і нам порадили, що ми відкрили, поїхали. Питань нема, але ми знали на тому тижні минулому, на початку тижня, тижня ми почали, ну, ніби більш серйозно зв'язуватися туди-сюди і дали документи. Ну, пофоткали паспорта, те все, що треба, таке. Потім мені дали ваш номер, сказали, що ви теж займаєтесь, ви з Луцька і займаєтесь цим. Я з вами зв'язався, як ви скажете це все. Ну, бо вас, бачу, ціна вийшла ніби трошки дешевше. Але, ну, який пакет ви даєте, які, які вони, то я за це, це уточняв, що, що у вас входить, що у вас не входить.
Послухайте, немає ніякого пакету і, не, і бути не може. Фірма – це є фірма, а працевлаштування – це є абсолютно інші речі. Фірму я вам відкрию, але ніхто не може зробити пакету документів, щоб поїхати в Німеччину. Ви зі своєю...
Добре, скажіть, будь ласка. Угу. Скажіть, будь ласка, ми відкриємо фірму. За скільки часу ви зробите і за скільки коштів, щоб можна було, ну, легально, наприклад, їхати, ну, все-таки працювати в Германії?
Немає можливості поїхати з вашою фірмою легально працювати в Німеччину.
Тільки в Польщі.
Тільки в Польщі.
Добре, а скажіть тоді, ну, ціни в Варшаві. Що, що можна заробити в Варшаві? Ну, ці об'єкти, що ви кажете.
Вас цікавить робота?
Так.
Робота різна є. Я ж вам говорив, що якщо ви плануєте займатися будівництвом, я можу вам давати підряди, і це зовсім інші тоді розмови і зовсім інші ціни, ніж ви будете влаштовуватися на роботу на дванадцять-п'ятнадцять злотих на годину чи від виробітку.
Тоді ви маєте на увазі, помімо фірми, ну, не відкриваючи фірму, можна просто їхати чи тільки, тільки через фірму?
В Німеччину?
Ні, в Польщу, на Варшаву.
В Польщу, звичайно, відкриваєте собі звичайну робочу візу, приїжджаєте, знаходите працедавця, їдете і працюєте.
Просто мене, мене просто, е, я не можу витримати от з людей, які просто от почують інформацію. От ви хочете чути те, що вам, е, те, що ви хочете чути. Вам говорять, що ви поїдете працювати легально в Німеччину, для того тільки відкрийте фірму, і ви це чуєте і вірите цьому. Як можна вірити, е, не перевіривши інформацію?
Ну, за що, що я роблю? Перевіряю, вас питаю, їх питаю.
Запитуйте. Маєте можливість в Луцьку піти до візового центру. Дуже багато людей не мають такої можливості піти і отримати інформацію з перших рук. Коли можна отримати дозвіл на працю? За скільки часу? Я можу зробити дозвіл на працю за три тижні, але тільки через те, що в мене вже є готові опінії, що в мене ці вже дозвола видані під конкретні фірми. А якщо ви з нуля підете оформляти дозвіл на працю, то в Варшаві це буде три місяці. сорок п'ять днів по закону, а насправді три місяці.
Ну, це, це довго. Ну, це, це дуже довго.
Це дуже довго, ясно, що це дуже довго.
Добре, тоді, мабуть.
Як вас, як вас розводять на гроші, я просто дивом дивуюся. Це юридична контора якась у Луцьку, чи як вони себе позиціонують?
Ні, не, не то, що юридично, це в Варшаву прямо так, як виходить, через Руслана, ну, як, як ви працюєте з Русланом, що Руслан туди їде, то так само треба їхати туди в Польщу, і там людина це ж так само приймає і як я так само по нотаріусах поводить по всіх цих
А де ви знайшли контакти цієї людини?
установах. Через друзів, друзі зробили так само.
І друзі,
Наші, наші волинські хлопці.
друзі зробили, поїхали і працюють в Німеччині таким чином?
Да, да, да.
Попередьте ваших друзів, що вони працюють нелегально і при першій же ж перевірці їх депортують. Чому?
Е, дивіться, а як тоді перевірити, що візовий центр перевірить їхні документи і скаже, що це є?
Ні, не візовий центр, міграційна поліція. Поліція перевірить.
Я знаю, що там, але ну, вони можуть зараз перевірити, чи це легально, чи ні. Самі можуть знати.
Що вони можуть знати? Чи вони знаходяться, чи вони працюють легально в Німеччині, чи ні?
Да, да.
Легально, легально в Німеччині вони можуть працювати тільки з німецькою робочою візою.
Ну, як ви казали, наприклад, навіть напівлегально.
У них воєвудські візи?
Це, це треба...
У них візи воєвудські?
Цього не, не спитав. Не спитав. Не скажу, не знаю.
Ну, запитайте у них, чи у них воєвудські візи, як мінімум, і чи їх зголосили на страж гранічну, що вони поїхали у відрядження. От такі дві речі запитайте. Чи вони самі, бо так як вони власники фірми, вони мали самі себе зголосити на страж гранічну, на три місяці у відрядження.
Все. Воєвудськ...
Зрозуміло.
Має бути дозвіл на працю, і має бути воєвудська віза видана, і має бути, мають вони бути зголошені на страж гранічну, що вони поїхали у відрядження.
Зрозуміло. Добре, Роман. Друг, що якісь питання, я буду з вами зв'язатися. Я бачу, що ну, і у вас так само все добре, ніби бачу, складається.
Я вас попрошу скинути контакти мені цих людей, які відкривають, які пропонують відкрити вам фірму за <laughs> дорожче, ніж я беру. До речі, скільки вони, за скільки вони відкривають?
І там, виходить, від кількості людей, ну, дор- трошки дорожче, виходить. Получається по триста п'ятдесят десь з людини. А за трьох людей це, це виходить тисяча п'ятдесят.
Угу.
Але це, це вони ніби кажуть, зразу, зразу з тою роботою.
Ой-ой-ой, жах, жах, просто жах. Скиньте мені контакти цих людей. Я, якщо ви знаєте, у мене на каналі є рубрика, де я висвітлюю розводи, як людей розводять. Я до них зателефоную і задам їм питання з перших рук, і викладу відео, і ви зможете подивитися самі, як вони будуть викручуватися на мої запитання, будуть давати відповіді. Домовились?
Домовились.
Ну от, давайте так. Я їм сам зателефоную, поговорю з ними і самі побачите, що з цього вийде.
Коли відео, коли відео можна буде глянути? Якщо то, ну, якщо, якщо, ну, фізично скільки в силі, через скільки можна буде відео глянути?
Ну, можливо, я просто тільки приїхав зараз, мушу лягти поспати, то можливо, от сьогодні у нас який день? Четвер, сьогодні зателефоную до них, то завтра п'ятниця, відео має вийти, можете дивитися.
Ясно. Добре, добре, буду щось трохи зв'язуватись, хорошо. Зараз ще мусив, бо трохи з хлопцями вже запуталися, і вони взнають, я взнаю.
Як будуть питання, то дзвоніть, запитуйте.
Добре.
І, і не тільки в мене. Підіть до консульства, там ж тих рішал, не знаю, чоловік десять, певно, стоїть. Запитайте в них. Задайте ще їм запитання. Ну все, я чекаю на контакти, а ви чекайте тоді на відео.
Ясно, добре, добре. Добре, Роман.
Угу.
Нара- Наразі дуже дякую.
Будь ласка, нема за що. Не попадайтеся, не попадайтеся на таких розводіл, які вам обіцяють золоті гори і роботу в Німеччині легально, нічого не даючи взамін.
Добренько, добренько.
Угу.
Ну, дякую.
Отакі то, отакі то справи. Розводять, розводять по повній. Просто жах, просто жах, нема сили. Кому, як ці тільки люди вірять, кому вони вірять, кому вони гроші віддають. За що вони ці гроші віддають, просто нема сил.